Долучається до нас бойовий командир, командир роти одного із батальйонів бригади територіальної оборони Олексій, позивний «Фантом». Його підрозділ перебуває на Харківщині. Зокрема, зрештою, із аналізу цього, цієї ділянки фронту і розпочнімо. Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, яка ситуація нині зараз на Харківщині? Адже якщо пригадуємо і зараз станом на тридцять перше жовтня підводимо певну риску під усім тим місяцем бойових дій, який відбувався, якраз за жовтень вдалося нашим військам деокупувати такі населені пункти, як Борова, наприклад, Куп'янськ, Вузловий, просунутися вглиб оборони противника аж до Сватового і Рубіжного. Тому з вашої оцінки, з вашого аналізу, те, що ми зараз маємо на полі бою станом на кінець жовтня, переходячи вже у листопад, у холодну пору року фактично, з чим ми підходимо, як я сказав, до цього періоду? Яка нині ситуація на полі бою, Олексію?
Так, ну дивіться, е, задача мінімум виконана перед нашими Збройними силами. Тобто ми деокупуємо Харківщину безпосередньо і наближаємося до територіальних кордонів Луганської області. Ну і також продвигаємося вглиб Донецької області. Задача мінімум стоїть в тому, що закріпити рубежі оборони, зробити трьохліниву лінійну оборону, тобто це буде наш тил, грубо говоря, і далі продвигатися по мірі можливості, тобто, щоб на, на які будуть стояти цілі, так? Продвигатися далі вглиб, деокуповувати Донеччину, чи Херсонщину, чи Запоріжжя, чи безпосередньо Луганщину. Тобто ми бачимо, був великий успіх, це було все дійсно грамотно сплановано і здійснено нашими Збройними силами.
Олексію, якщо порівнювати той, той стрімкий наступ, який був у Збройних сил України наприкінці вересня, на початку жовтня, коли нам вдалося деокупувати якраз на Харківщині і Ізюм, і Куп'янськ, і решта міст, сіл та містечок, а зараз, звісно ж, просування не таке активне.
Студія.
З чим це пов'язано? Як ви це можете пояснити?
З цим пов'язано, що лінія фронту зараз дуже є великою. Противник підтягнув мобілізаційні сили, тобто мобілізаційні сили, вони значні, але вони не є, да, не є наступальними військами, а є просто окопними військами. Ну, це нам також трішки приносить ну, якби проблем, але це не є, не є для них успіхом, скажімо так. Задача, ми діємо все пошагово, тобто це такий алгоритм, тяжкий, важкий алгоритм дій. Тобто зараз робимо лінію оборони, далі будемо просуватися. Тобто в будь-якому випадку ми не зупинилися. Не зупинилися, противник, противника дійсно тримаємо постійно в напрузі, вишукуємо їхні помилки в обороні і готуємо нові операції. Тобто, кажеться, що затишшя, да, ну це не так. До нападу стрімкого зачищення Харківщини, так, деокупації, також казалося, що буде напрямок Херсонський, так? Це було для всіх здивування, здивування для українців безпосередньо. Тобто всі такі Херсон, Херсон, а ми взяли і зачистили Харківщину. Тепер Харківщина вільна. Студія?
Ви задали про мобіків, ми про них обов'язково з вами поговоримо, однак я уточню з приводу свого попереднього запитання. Чому я його ставлю? Оскільки, ну, знаєте, інколи ми, журналісти, справді підігріваємо занадто великий інтерес до того, що, що ж буде з, з воєнними діями, що ж буде на театрі бойових дій. Інколи, в принципі, суспільство, яке прагне, ну справді прагне завершення війни, і мирні люди, вони дуже хочуть повертатися додому, вони дуже хочуть не терпіти цих ракетних обстрілів, вони хочуть просто повернутися до того життя, яке було раніше. Хтось до двадцять третього умовного лютого, хтось до дві тисячі тринадцятого року, коли в Україні, в принципі, не було ніяких бойових дій. А, і саме тому от я інколи чую таку тезу, чому я запитував, в зв'язку з чим ви не можете так швидко, наприклад, деокуповувати території, хоча якісь прогнози ми чуємо, вони існують, експерти говорять, журналісти говорять, наполягають на цьому і так далі. А поясніть, ось ці завищені очікування, про які часом говорять у суспільстві, вони реально шкодять Збройним силам України? Це якось тисне на бійців на передовій, коли чуєш або бачиш у інтернеті де-інде, чи в Телеграмі, чи у Ютубі, що суспільство прагне більшого?
Ну, звичайно, це є так, тому що е, ми думаємо, що ми робимо мало, хочеться зробити максимально, да, так, е, максимально прискорити можливі, ну, ум, це, уможливити це, скоріше це все зробити, тобто, щоб люди повернулися в свої будівлі, коли ти спілкуєшся з е, безпосередньо мирним населенням, яке знаходиться там, то ти думаєш, так, треба сьогодні більш активніше зробити це, більш швидше спланувати, це все повинно бути більш якісніше і так далі. Ну, це насамперед е, не завжди є можливо. Тобто ми розуміємо, що ми на своїй землі, ми не можемо руйнувати. Тобто без артилерії наступ неможливий, так, а треба робити це точечно, тобто точечно знищувати позиції, щоб не попадати по будинках мирного населення, щоб після цього нашого визволення люди могли повернутися в будівлі, а не в зруйновані будівлі. Тобто це все повинно бути ідеально, хірургічно, правильно. Тобто, і того ми це все кажеться людям, що це довго. Ну, знищити той опорні позиції противника хірургічно це дуже важко. Тому, тому і це все розробляються операції, це все планується довго. Це не так бах-бах-бах, і ми вже там в Луганську, да? Ну, хотілося б, хотілося б, да, звичайно, є такий тиск моральний, що хочеться вже Херсон, щоб був наший, і ми цього хочемо. Повірте, ми також хочемо вернутися до своїх сімей, пошвидше закрити питання з війною. Хочеться, щоб в Києві тривоги не було, не літали шахіди, і, і люди жили і, і, ну, і так, як жили до двадцять третього числа, тому що двадцять третього вже була частина України окупована. Суддя.
Олексію, а якщо ми говоримо про обстріли, які зараз проходять, навіть ці хвилини тривають постійний терор ракетний з боку Російської Федерації, в тому числі обстрілюється і Харківщина, де, де ви перебуваєте зі своїм підрозділом. Які зараз системи в основному застосовують росіяни на цьому напрямку? Якщо доведу до того, що якщо раніше, наприклад, по Салтівці Харківській прилітала артилерія, але завдяки нашим захисникам, в тому числі і вам, за що я впевнений, не лише харків'яни, але й кожен українець щиро дякує, вдалося відтіснити росіян за межі навіть взагалі державного кордону України, і тепер артилерія просто не долітає. Втім, чим зараз, які артилерійські можливості на цьому напрямку зберігаються у Росії?
Так, безпосередньо, коли ми приїхали на Харківський напрямок, то ми почали війну іменно з Північної Салтовки. Ми відтиснули противника до Циркунів і погнали далі по дорозі, як говориться, там вже руські тишки, черкаські тишки, і далі в напрямку М двадцять дороги, це якраз і є Харків-Білгород. Безпосередньо тоді і наша задача стояла перед нами не допустити обстрілу міста системи залпового вогню, вогню безпосередньо ГРАД, тому що в противника дуже багато цих снарядів, дуже багато, а радіус дії, тобто там сорок кілометрів, тобто сорок кілометрів потрібно, щоб ці системи не стояли поблизу міста, щоб не було можливості обстрілювати. І ми випо-, виповнили це завдання, і по-, потім далі їх ще далі відігнали. Зараз вони безпосередньо, безпосередньо використовують перероблені, е, системи, е, ес триста, тобто це, е, всі розуміють, що це є Пе Ве О, але вони використовують її як, м, е, засіб для терору. Тобто це ПВОшні ракети, які при-, прилітають по місту хаотично, куди-небудь, тобто як не в центр міста, то зовсім буває, навіть такий був випадок попадання ес триста в лікарню, тобто, ну, біля рік-, біля лікарні, а ми розуміємо, що в самої ракети ес триста є такі кульки, які нан-, наносять дуже великий, е, дуже велику шкоду, е, ну, самим будівлям та інфо-, зовсім іс-, інфраструктурі. А ес триста в них дуже багато. У них на озброєнні стоїть ес чотириста, а ес триста це вже неліквідний такий вид озброєння. І вони її переробили, і замість земля-воздух вони використовують її як земля-земля. Тобто, суддя?
А чи є якісь механізми протидії? Як запобігати цим обстрілам С триста? Чи можемо ми, бодай, перехоплювати ці ракети, чи збивати їх за допомогою твоєї піхоти? Чи можна є П З Р К, наприклад, збивати переносних зенітно-ракетних комплексів?
Е, ну, ми розуміємо, що дуже, е, швидко, ну, маленька відстань від, е, того самого Білгорода до Харкова, і буває просто не вс-, не співає спрацювати даже, е, якби повітряна тривога. Тобто це ракета, і ми повинні розуміти, що це дуже швидко відбувається все від запуска до, до самого переходу, да, до, до прильоту, е, і не завжди можливо що, щось діяти. Ну, звичайно, що Пе Ве О працює, е, намагається збити. Ну, ми не кажемо, що ми не без-, беззахисні від цього. Тобто ми працюємо, е, не все прилітає, далеко не все. В місті, е, о, ну, люди повертаються, і ми робимо все, щоб вони чувствували себе в безпеці. І, ну, е, я не бачу проблем таких, е, сильних. Тобто країна-терорист, вона буде, е, знаходити все інші засоби для, е, називаємо це так, як в нашій термінології військові кошмарити. Е, будуть кошмарити, ну, як не зараз, не шахідами, то щось ще нове придумають. В, в будь-якому, е, випадку, е, будуть так робити. Та-да, я слухаю.
Нагадую нашим слухачам та глядачам, що спілкуємося ми з Олексієм, позивний «Фантом», один із бойових командирів підрозділу, який воює на Харківщині. Говоримо про якраз харківський напрямок. І, власне, Олексію, а що з приводу контратак росіян? Чи намагаються вони якось контратакувати, чи зараз їхня головна увага зосереджена на утриманні позицій в цій окопній війні, про яку ви вже згадували, І, власне, повертаючись в цьому контексті до значення чмобіків, частково мобілізованих осіб, яких зараз масово тисячами женуть на фронт. Контратакують чи ні? Здатні атакувати, наступати чи ні?
Ну, дивіться, е, ми, як ви сказали, чмобіків, е, зараз назва-, називаємо могилізовані, тобто ми їх питаємося максимально могилізувати, е, щоб вони відпочивали вже, що ми їм, навіщо їм ця війна. Е, чи вони додали якісь плюси для військ противника? Так, безперечно, додали кількістю. Кількістю вони стали більше, їх стало більше, скажімо це так. Чи є вони ефективні? Ні, вони не є ефективними. Чи вони можуть наступати силами мобілізованих? Ну, звичайно, можуть, ну це приведе до ще більших втрат для противника. Чи можуть вони оборонятися ефективно? Так, звичайно, можуть.
На, нападати навряд чи, а ось оборонятися більш-менш ефективно вони можуть. Чому? Внаслідок чого?
Внаслідок того, що даже, я вже повторюсь, даже обізяну посадити з автоматом в окопи, вона є е, е, якоюсь загрозою, <laughs> назвемо це так. Якщо розуміти так, що щоб навчити військового для наступу, потрібно навчити його як міні-, мінімум загрузку, вигрузку з техніки, безпосередньо пересування в складі підрозділу, да, захват якихось рубежів. Тобто цього навчити треба мінімум півроку. Поставити людину в окоп і сказати: ось твій автомат, ось твій напрямок, намалювати йому карточку вогню і сказати: ось дивися туди прямо, там будуть йти противник, стріляй туди. Тобто можна? Можна. Тобто безпосередньо, чи вони будуть втікати з позицій? Да, звичайно, будуть. Звичайно, будуть, тому що артилерія, артилерія працює не тільки по нас, ми теж працюємо по них. І працюємо дуже чітко. Вони обстрілюють просто хаотично напрямок, а ми обстрілюємо чітко. Тобто, якщо зараз прилетить їм туди в окопи, а ми попадаємо вже в ті окопи, я вам так скажу, не кажу, що у нас лазерна артилерія, але вона дуже точна. Даже взяти ті самі е, гаубиці наші, наші, ну, совєтські, назвемо це так, ми також вже вміємо ними користуватися набагато ефективніше, ніж противник. Тобто вони будуть втікати безпосередньо, але в якийсь час вони будуть тримати ці позиції. Е, студія, чуєте мене?
Так, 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 чую, звісно.
Да, чую, да, я думаю, що пропав інтернет.
А, однак в мене є уточнення з, з, з приводу, з приводу, до речі, артилерії є уточнення. А, постійно ж ми чуємо скарги про те, що ну, не вистачає Україні зброї. Яка, втім, навіть я чув таку інформацію, що, наприклад, на Херсонському напрямку деякі аналітики е, зазначають, що Україні не те, що вийшло вийти на паритет по артилерійському озброєнню, на півдні, я саме кажу, але й навіть вирватися уперед за кількістю озброєння, за номенклатурою і навіть, скоріше за все, за якістю озброєння, тому що за кількістю все ж таки з росіянами важко конкурувати. З приводу вашого напрямку, з приводу вашого досвіду, чи вистачає на Харківщині того артилерійського озброєння, яке ми маємо, яке нам постачають партнери в тому числі, і яке ми ремонтуємо, як ви кажете, своє, совєтське?
Так, звичайно, е, хотілося б більше. Хотілося б більше, але я боюсь, що якби дали нам більше, то ми вже би вийшли на кордони. <laughs> Тобто, е, ну, е, і всьому свій час, е, е, хотілося б більше, але цього достатньо. Е, достатньо для того, щоб вести ефективну війну. Е, потрібні боєприпаси. Боєприпаси – це, е, критично, це завжди потрібно, завжди потрібно для навчань, завжди потрібно для ефективного обстрілу противника. Е, більше, більше потрібно, е, самі, е, боєприпаси. Е, ну, якщо можна більше самої зброї, то ми, ми завжди готові. Так що, м,
Тобто зброї ніколи не буває забагато. Олексію, хочу вас запитати з приводу полонених.
звичайно.
Чи був у вас досвід спілкування з ними, спроби зрозуміти їхню мотивацію, та й загалом зрозуміти, чи є вона у них, ця мотивація?
Е, так, е, безпосередньо з полоненими мотивації, е, ну, в, зовсім сама суть полоненого, коли вже він в полоні, в нього ніякої мотивації. Він буде казати те, що хочете чути ви, безпосередньо. Ну, е, зрозумівши, е, частично, тобто ми розуміємо, що в людей немає мотивації, це, е, перший, е, перший, е, те, що їх призвали як, е, срочників, да, тобто строковиків. Е, друге, е, це Ч В К. Е, за третє, е, це, е, самі контрактні війська, які ніхто не питав. Тобто залякали, за-, сказали, давайте йдіть. І, і четверте, це фанатики, які там, да, ми підемо, там ті самі кадировці і подобні. І, і п'яте, це безпосередньо самі ці мобілізовані, які думали, що що там ми поїдемо щас цих українців там роз-, розорвемо, там розітрем, е, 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 що там і на, за наших дітей, і за це все. Е, тобто приїжджають, а потім все, ми вже не маємо такого натхнення воювати, і ми не...
Ну, а до речі, цікаво, от що не, невже ці мобіки реально так думали, що вони сюди приїдуть до України і тут розітруть всіх?
Та, та, да.
Так, звичайно, вони так і думали, вони думали, що там українська армія. Ну, дуже жахливо, що вони не зрозуміли, що з чотирнадцятого року ми маємо безпосередній досвід. Безпосередній досвід ведення війни. Тобто ми не перестаємо навчатися, наші е, частини є боєздатними. Е, зараз наші е, тероборона – це не їхні мобілізовані, ні в коєму случаю не можна е, порівнювати це. Наша тероборона набула нереальний досвід ведення війни. Тобто в нашій теробороні дуже багато е, відставних офіцерів, е, дуже багато людей з досвідом. Безпосередньо я сам маю сім з половиною років служби в спецназі. Тобто е, розумію, як діяти, що робити. І ці недооцін-, недооцінки е, коштували противнику дуже багато. Тобто, і я думаю, що е, морська піхота з Дальнього Востока, е, передаю їм вітанечко, вони почувствували, що це таке, да, тероборона, і безпосередньо Ч В К, ми розуміємо, як його назва, на-, назва, також відчули, що це таке тероборона. Е, тепер роблять е, мобілізацію свою внутрішню. Тобто е, ці недооцінка нас е, привела <laughs> їх до такого, що вони мають. Е, ну, все.
Знаєте, знаєте, Олексій, от е, такий жарт я знаю в колі тероборонівців, тому що маю чимало знайомих, як вони кажуть, тероборона – це теж котики, як ЗСУ, тільки дикі. Е, ось.
Да, да, ми дикі, да. Ми, ми дикі, ми не, не ніякі логіки не <laughs> підпорядковуємося. Тобто не так, як З С У.
Тому, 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 знаєте,
З С У класні, вони на, наша, такі, знаєте, старший брат, назвемо це так.
всіх, всіх котиків, Олексій, всіх котиків насправді обіймаємо, вся Україна вас обіймає, дякую щиро і е, сподіваюся на швидку, більш швидку перемогу для того, щоб разом нам її всіх відсвяткувати, і дикі, і домашні котики, всі разом зберемося, відсвяткуємо. Дякую вам за долучення до нашого ефіру. Це був е, Олексій, позивний «Фантом», один із бойових е, командирів підрозділу, що воює на Харківщині. Говорили ми, зокрема, і про цей напрямок, і про частково мобілізованих, і про полонених росіян. Залишається з ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.